Вітаю на своєму новому каналі. Канал присвячений езотериці і, зокрема, таро. До свого попереднього каналу я, на жаль, втратила доступ, тому починаю все спочатку. І почати хочу з відеопрогноз на таро на квітень місяць. Якщо вас цікавить, залишайтеся зі мною і продовжуємо. Зараз я пропоную вам обрати карту. Карта, яка покаже, яким буде ваш квітень місяць. Обираємо карту з трьох карт. Почнемо з тих, хто обрав першу карту, і перша карта – це 8 кубків. Якщо говорити про загальну енергію місяцю, то 8 кубків символізує період внутрішнього пошуку та відпускання того, що вам більше не служить, чогось старого, що вам більше не приносить задоволення. Тому цей місяць він може принести відчуття, що ось настав час залишити якісь старі переконання, звички або ситуації, щоб вже піти в щось нове, щоб піти в якусь нову подорож. Тобто це карта відмови від минулого заради чогось більшого, чогось більш значущого, що вам принесе більшу насолоду, більше розвитку в будь-яких сферах. Тобто старе ми залишаємо в минулому і переходимо до чогось нового, більш приємного для вас. Так, звичайно, це розставання зі старим, воно може бути болючим, проблематичним, не захочеться це відпускати, не захочеться виходити з цієї зони комфорту, але на цьому етапі ви вже розумієте, що вже немає там куди рухатися. Воно вже своє відбуло, віджило, і як би боляче не було, потрібно вже переходити на новий етап. Якщо говорити про фінанси, то у фінансовій сфері ця карта може вказувати на якесь переосмислення ваших цілей. Можливо, ви вирішили там залишити роботу або якийсь проєкт, який вам більше не приносить задоволення або достатнього доходу. Тобто це період якихось не раптових змін, а ось таке поступове віддалення від того, що більше вас не влаштовує. Тому розгляньте, да, ось цю можливість інвестувати у власний розвиток або шукати якісь нові джерела доходу. Якщо попередні старі вас не задовольняють, шукаємо і переходимо в щось нове. Далі, якщо говорити про стосунки, то у стосунках ця карта свідчить про якийсь емоційний відхід. Це не завжди означає розрив або там розставання, але ось швидше якусь внутрішню вашу потребу переоцінити цей зв'язок. Можливо, вам потрібно дати собі час на роздуми та зрозуміти, чи рухаєтесь ви з партнером в тому ж напрямку.
Чи ці стосунки ще не віджили своє, чи вони вам ще досі приносять ті почуття, ті емоції, які були раніше. Або перехід у стосунках на новий етап. Тобто старий етап, який був у ваших стосунках, який вас уже не влаштовував, ця карта може символізувати, що ці стосунки, вони якось переродяться, перейдуть на інший рівень, перейдуть на інший етап, який більше буде вас влаштовувати. І якщо ви самотні, самотня або самотній, то ця карта якраз може бути часом для зцілення. Ця карта символізує час для зцілення після минулих ваших стосунків. Тобто у квітні, да, ви якось вже оживете після того, що, можливо, там принесло вам негативний досвід. Тому пам'ятаємо, що навіть такі прогнози, вони все одно нам приносять щось позитивне в майбутньому, в нашому житті. Так, далі рухаємося для тих, хто обрав другий варіант карти. Ой, це колісниця, дуже активна, рухлива карта. Якщо говорити про загальну енергію місяця, то колісниця символізує рух вперед, рішучість і контроль над ситуаціями, які би не сталися. Тобто це буде місяць дій, руху вперед та досягнень. Все, що ви задумали, воно вимагає зосередження і сили волі. Тому потрібно бути готовим долати якісь перешкоди, які можуть трапитися на шляху того, що ви собі задумали, і тієї цілі, яку ви хочете досягти, та керувати своїм життям так, щоб не давати зовнішнім обставинам збити вас з руху. Ця карта дуже швидка, вона нам приносить завжди високі досягнення та швидкість досягнення того, що ми хочемо. Якщо говорити про фінанси, то в цій сфері колісниця вказує на прогрес та перемоги. Тобто це буде чудовий час для якихось активних дій, це нові проекти, інвестиції, можливо, навіть зміна роботи, або навіть це може бути підвищення в професії, в кар'єрі. Тобто успіх, він буде, в квітень це успішний місяць і для фінансів, взагалі для всього. Тобто колісниця – це дуже приємна нам карта. Успіх прийде, але потрібно бути сміливим, потрібно керувати своїм життям. Потрібно не боятися перешкод, долати їх, брати на себе відповідальність та не боятися ризикувати. Якщо ми говоримо про стосунки, то в стосунках ця карта говорить також про рух вперед. Якщо у вас з партнером був якийсь, знаєте, там якісь труднощі або якась пауза, то тепер з'явиться шанс все вирішити і рухатися далі разом.
А от для самотніх, якщо ви самотні або самотня, то це знак того, що настав час взяти ініціативу в свої руки та відкриватися новим знайомствам. Це якщо вам хочеться. Якщо не хочеться, то не обов'язково цього робити. Дуже приємна енергія місяця, така, знаєте, звершувальна. Так, і для тих, хто обрав третю карту, це у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це символ нових можливостей, особливо навчання, якогось практичного підходу до життя. Можна сказати, що цей місяць буде сприятливим для розвитку, планування та закладання міцного фундаменту для ваших майбутніх досягнень. Тобто квітень – це час, коли важливо зберігати і допитливість, і відкритість до нового досвіду, відкритість до навчання, відкритість взагалі до того, що вам приносить Всесвіт, до тих подарунків, які він вам пропонує. Потрібно бути відкритими. Якщо говорити про фінанси, то у фінансовій сфері ця карта, вона говорить нам про таку більш стабільність. Да? Можуть з'явитися якісь нові можливості заробітку або пропозиції, які варто розглянути. Не обов'язково, що вони принесуть величезний дохід, але дохід від них може бути перспективним на майбутнє. Також гарний момент для інвестицій у навчання ваш або в розвиток, підвищення кваліфікації, тобто те, що ви можете розвинути в собі, да, вкладаємося в це. Те, що вам в перспективі може принести хороший дохід. Головне, будьте уважними до деталей, да, там сильно поспішати не треба. Якщо ви зараз почули, там хотіли на якесь навчання піти, ви зараз почули, що це час для навчання, але ви не подивилися деталі, які, можливо, вас не будуть влаштовувати, тоді не поспішаємо. Ви маєте бути на 100% впевненими, що це ваше і вам це потрібно. І далі йдемо по стосункам. І у стосунках ця карта символізує щирість, турботу, бажання будувати міцний зв'язок. Якщо ви у стосунках, то це може вказувати на якісь спільні плани на майбутнє, або там бажання краще зрозуміти партнера, більше часу проводити разом, знаєте, щоб розкопати щось новеньке, щось цікаве, що вам допоможе зміцнити ваш зв'язок. А якщо ви самотній, то це сигнал, ця карта – це сигнал бути відкритим до нових знайомств. Тому що хтось з вашої орбіти, <laughs> з вашого оточення, він може виявитися дуже перспективним для ваших відносин. Тобто, можливо, цей момент буде для того, щоб ви продивилися на своє оточення. В загальному цей місяць, він чудовий час для навчання, зростання та планування майбутнього. Тому в цьому місяці будьте до можливостей уважними, які ось з'являються на вашому горизонті. Не пропускайте їх. Всім бажаю вдалого квітня і чекаю вас на своєму каналі.